Друзі, всіх вітаю на нашому огляді на YouTube-каналі. Сьогодні ми приїхали в один з найпопулярніших готелей серед наших туристів – Radisson Blu Beach, котрий розташований на острові Крит у селищі Мілатос. Дуже цікаво його подивитись. Ну що, поїхали?
It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow.
Друзі, всіх вітаю у одному з найкращих готелей Криту – Radisson Blu Beach, який розташований у містечку Мілатос. Готель, який має високий рейтинг, особливо хочеться подивитись та розповісти, який же ж це готель насправді. Як завжди, ми з вами починаємо огляд готелю з зони рецепції. Ось така приємна вхідна група. Тут проходить чек-ін та чек-аут. І бачимо одразу з вами живі квіти на вході у готель. Ось такий з'їзд саме з зони рецепції. Дуже класний стиль, майже як у Санторіні. Ось там ліворуч з вами бачимо зону аквапарку і далі будемо показувати вам всю територію готеля. Так, бачимо з вами, тут є зона дитячого басейну, невеликий аквапарк саме для дітей. Як бачите, тут відпочиває наразі тільки одна родина, тому тут досить спокійно. Бачимо з вами ось такі три величезні гірки у зоні аквапарку. Ним може користуватися будь-який гість готелю. І, як бачите, тут зовсім нікого немає. Тобто тут тиха гавань. Класна зона для фото, так і для розваг. Так, переходимо з вами до Kids Club у готелі Radisson. Так, дуже цікаво подивитись, що тут. Ліворуч від мене знаходиться міні-бібліотека для дітей. Тут читають діткам англійською мовою. Бачимо з вами, дітки тут малюють. Знову ж таки, всілякі іграшки, зона відпочинку для дітей і навіть для самих маленьких є стіл для пелюшок. І навіть є ось така чудова зелена зона. Починаємо огляд категорії номеру Deluxe Sea View у готелі Radisson. Одразу, що ми бачимо, це брендована косметика дуже гарної якості. Бачимо з вами лосьйон для тіла, кондиціонер для волосся, різні шампуні, ще один кондиціонер. Так, ліворуч у нас з вами вбиральня.
І душова кабіна, <laughs> до речі, дуже схожа на сауну. Так, величезну шафу бачу. Є халати та, звичайно, капці. Як комплімент нам принесли скляночку вина та, звичайно, є міні-бар. Але головна фішка цього номеру, звичайно, не тільки у його дизайні та сервісі, а у цьому неймовірному виді на море. Бачимо одразу там номери Swim Up з джакузі. Так, переходимо до огляду номеру двокімнатна вілла стандарт. Ось тут у нас є джакузі та власний басейн. Просто неймовірно. Так, далі ванна кімната на другому поверсі. Бачимо, вона дуже-дуже простора. Ось такі косметичні засоби ми бачимо. Olive Oil. У кожному номері є халат та капці. Абсолютно безкоштовно працює сейф. І далі ми бачимо з вами ось таку красу. На першому поверсі у нас такі односпальні ліжка та є машина Неспресо з капсулами. Далі з вами бачимо ось таку простору залу. Так, друзі, всім доброго ранку, смачного сніданку. Ми з вами прийшли на сніданок у готелі Radisson. І дуже цікаво мені подивитись, що тут саме нам будуть сьогодні давати. Так, одразу бачимо з вами станцію солодощів, свіжі кекси та печиво.
Неймовірно зелена, зручна територія у готелі Radisson. Дійсно, Radisson дуже-дуже великий готель, і будьте готові до того, що прийдеться дуже багато ходити. Але ця територія того варта. Ось саме це пляжний бар. Тут ви можете пригоститися напоями, а у сусідньому містечку там роблять снеки, такі як млинці, морозиво та хот-доги. Бачимо, що в день, коли виходить сонечко, картинка зовсім інша. Цей пляж просто ідеальний, особливо класно для відпочинку з дітьми. Захід у море зручний, шезлонгів всім вистачає, і ця голуба прозора водичка просто підкорює серце. Так, показуємо вам першу територію пляжну. І що ми бачимо з вами? Це не пісочок, це дрібний-дрібний камінець, на якому дуже комфортно ходити. Він як мука, якщо чесно. Дуже класний. Але за рахунок цього нереального пісочку ми бачимо лазурний, прозорий голубий колір води. Дуже круто виглядає водичка, як на Мальдівах. Ми з вами прийшли на обід у готелі Radisson Blu. Так, заходимо, одразу бачимо вхідну групу і, звичайно, тут стоїть шампанське та келихи, котрими ви можете користуватись. Тут ви можете собі розігріти їжу або приготувати для малечі.
Так, переходимо з вами до такої цікавої зони Chill Out. Це зона тільки для дорослих, з дітьми сюди не можна. Тобто тут повністю релакс, без дітей, без гучної музики. І, звичайно, є бар, котрий називається Chill Out. Ось такі величезні кабани. Як бачимо, основний басейн просто переповнений за рахунок того, що готель повністю у стопі на найближчі дати і неможливо купити взагалі путівки у цей готель, бо дуже багато людей зараз його бронюють по гарним цінам. Ось саме біля основного басейну ми бачимо бар, де ви можете пригоститися напоями або снеками. Ось саме тут є морозиво та готують свіжі млинці. Дуже класна, зручна територія, але якщо ви не любите багато ходити, то зверніть увагу, що сход тут просто купа. Але мені вона подобається за рахунок того, що вона широка та простора, тут не дуже велике скупчення людей. Дивимось з вами, друзі, як саме виглядає територія готелю ввечері. Все дуже гарно, але таке враження, що зараз у нас буде дощ. Але все одно краєвиди просто неймовірні. Так, друзі, ми собі взяли спробувати коктейлі у готелі Radisson. Я собі взяла безалкогольну пінаколаду, дівчата взяли собі Май Тай та Sex on the Beach. Зараз будемо куштувати та скажу свої враження вам. Так, друзі, а вечір у Radisson у нас з вами продовжується. І що ми бачимо? Ось саме тут зона рецепції, і якщо повернути ліворуч, ми бачимо тут лобі-бар. Але фішка цього бару у тому, що тут проводять живу музику вечорами. Ось саме сьогодні вона тут буде. Особливо мені подобається ця арка і нереальний вид на море. Дуже-дуже круто. Як бачите, у нас сьогодні хмарно, але це не заважає насолоджуватись такою красою.
Так, друзі, лише подивіться, як класно виглядає територія готелю Radisson Blu Beach ввечері. Дійсно, зовсім інша картинка. Дуже приємно тут гуляти після живої музики. Друзі, ну що, будемо з вами робити висновки щодо готелю Radisson. Я чула безліч різноманітних відгуків про нього, але хочу одразу примітити, що готель Radisson знаходиться на горі і дуже далеко від розвинутої інфраструктури. Якщо ви хочете таверни та бари, вам точно не в цей готель, або треба брати в оренду автівку. По-друге, в готелі є класний аквапарк. Він хоча і компактний, але тут знайдуть для себе діти чим зайнятися. Є kids club та аніматори, котрі будуть займатися вашими дітьми. Також зверніть величезну увагу, якщо ви не любите ходити по сходах, тут вони всюди. Тобто готель знаходиться на горі і треба буде підійматися то вверх, то донизу. Щодо номерів, вони дійсно просторі та світлі, але в мене все одно залишились питання щодо сервісу та прибирання у номерах. По-перше, у кожному номері немає праски. Для мене це дуже важливо, тому тут точно мінус. Якщо вас цікавить саме відпочинок подалі від міської метушні, то цей готель для вас. Також ви отримуєте першу берегову лінію та інфраструктуру всередині готеля, та також просторні класні номери. З чим саме можна порівняти готель Radisson? У цьому рекламному турі я знайшла дуже класний готель Фоделі Біч, котрий знаходиться теж трохи далі від розвинутої інфраструктури. А на нашому YouTube-каналі вже є змонтоване відео про Фоделі Біч. Прошу перейти за посиланням та порівняти ці готелі саме для себе. А ти підпишись на наш YouTube-канал та Instagram. І всім до нових зустрічей у Viko Travel.